Народ, я вже кайфую від результату. Коротше, профарбував. Зараз ще сохне третій шар захисного покриття. Ну, це фінішне покриття захисне. Коротше, одна сумочка в нас класична. Зараз підсохне, буде матовою, і я його ще розполірую, буде такий легенький-легенький блиск. А друга, взагалі артівська історія вийшла, тому що фарбував я трьома разними фарбами у 6 шарів. Фарби глибокого проникнення, які в'їдаються всередину шкіри, і тобто вони не згори. От зараз закрив знову ж таки фінішним покриттям, і воно, виходить, виглядає, коли світла небагато, то таким, наче темно-зелений, морська волна темна, майже чорний. Але якщо підносити там, де велика кількість світла, от, то воно починає таке, наче, як його, наче камуфляжне трошки. Ось така історія. Тобто тут декілька шарів різних кольорів, і завдяки цьому, бачите, якщо додати світла, завдяки цьому виходить такий, наче як хамелеон колір. Так само трошки зараз підсохне, ще раз полірую, воно буде ще більш однородним. Ну, точніше, на світлі воно не однородне, але коли світла не так багато, ну, звичайно, комнатне освітлення, то тоді буде ось таким більш темним однородним. Як вам такі кольори? Ну, цей синій взагалі, знову ж таки, якщо прибрати світло, то він майже чорний. Знаєте, у BMW був такий колір, колись дипломат називався темно-темно-темно-синій. Але як тільки потрапляє на світло, починає грати між блакитним і чорним. Як вам таке фарбування? Ну і так, коли зніму готовий результат, ці сумочки будуть у продажі. Тому, кого цікавить, спостерігайте.